Христос народився, славімо Його! Музичний дарунок з масою найщиріших поздоровлень для наших іменинників та ювілярів. 12 січня відзначає свій ювілейний день народження 15 років Василь Миколайович Бойчук з селища Битків Надвірнянського району. Дорогого, люблячого синочка вітають тато Микола, мама Мар'яна. Для доброго і чуйного внучка надсилають поздоровлення бабуся Юлія, дідусі Іван та Василь. Коханого похресника з нагоди свята вітають хресна мама Оксана з чоловіком Дмитром, вуйко Михайло з дружиною Марією, сестрички Юлія, Богданка, Яночка, братчики, Андрійко, Антончик та вся велика і любляча родина. Василь – розумний хлопець, веселий, щирий, має багато захоплень та вподобань. Навчається у 9 класі Битківського ліцею. У майбутньому мріє стати професійним механіком, оскільки захоплюється автомобілями та мотоциклами. Рідні кажуть, Василь дуже слухняний, тому пишаються такою щирою, світлою та креативною людиною. З нагоди свята мама Мар'яна і тато Микола звертаються до рідненького синочка з такими словами: «Твоє народження зробило наше життя прекрасним, щасливим та повноцінним. Твоя посмішка, твої грайливі очі, твої перші зубки, кроки та слова наповнювали наші будні любов'ю та натхненням. Сину, нехай усе щастя, що ти подарував нам, повернеться тобі в житті здоров'ям та довголіттям. Нехай над твоєю долею завжди світить веселка і прикрашає твоє життя яскравими барвами. Ми тебе обіймаємо міцно-міцно. Любий синочку, брате, внучку, вітаємо тебе з днем народження. Ти такий уважний, розумний, талановитий, поважаєш старших. Нехай щастя і вдача завжди будуть із тобою. Бажаємо, щоб ти був здоровий, а також радів кожному дню та отримував від долі усе найкраще. Нехай Господь завжди тебе оберігає. Нехай цей ювілей принесе багато щастя та здійснення усіх мрій. Бажаємо яскравих вражень, незабутніх моментів та всього найкращого у новому році життя. Гордість ти наша і сила, син найкращий для сім'ї крила. Тобі зичимо жити у мирі, в серці хай панує віра, Бог тебе хай береже і негоду розжене, щоб життя було яскравим, ангели дарують барви, щоб приємний, гарний лад панував в сім'ї весь час. З днем народженням вітаєм, щасливі, що такого сина маємо.
Скільки років промайнуло, наче мить, серце моє любов'ю для тебе звучить. Пам'ятаю твій перший спів, перші кроки, як щастям заповнив ти світ цей широкий. З днем твого народження, мій сину, найдорожчий, рідний, ти найкращий. Дякую долі за таку неймовірну дитину, за вдачу лагідну і дух міцний козацький. Сьогодні свято, день надій і мрій. Хай зірка долі світить, не згасає. Хай щастя і любов панують у душі твоїй, і Бог завжди завзято тебе оберігає. Пізнати життєві дива бажаю тобі я щиро. Хай справдяться всі побажання чудові. Бажаю достатку, здоров'я, добра та миру, щоб дні твої були красиві, кольорові. З днем твого народження, мій сину, найдорожчий, рідний і найкращий. Дякую долі за таку неймовірну дитину, за вдачу лагідну і дух міцний козацький.
Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі. Сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, грошей, миру і здоров'я многих благих літ.